Друзі, я вітаю вас. Сьогодні, значить, розберемося, як замінити паливний фільтр в Renault Scenic. Renault Scenic, дизельна версія. В мене півтора, півтора літра D C I Scenic, друге покоління. Там є е, схожі моделі. Ну, якщо знаєте, що ваш автомобіль так само влаштований, то, в принципі, це вам буде корисно. Значить, є, в принципі, два способи, як добратися до паливного фільтра. Значить, знімається колесо, знімається оцей, значить, кожух, цей підкрилок, і з цього боку все знімається. І другий спосіб: знімаємо фару, і під фарою знаходиться у нас, під правою фарою знаходиться у нас паливний фільтр. До речі, хочу нагадати, хто не дивився шорт, ось тут в нашій машині купили ми її дуже недорого, і тепер, в принципі, розібралися. Тут у нас дуже сильно підтікало. Підтікало або турбіна, або там ще є е, деякі моменти. Будемо розбиратися. Тобто, якщо будете купляти Renault Scenic, дивіться не тільки зверху, а ще зазирніть е, знизу, не в піддон, бо в під, на піддоні там практично нічого не видно, а ось тут під бампером зняли бампер і стало видно. Отже, паливний фільтр знаходиться у нас тут. Значить, дивіться, маю вже в собі колекцію паливних фільтрів. Другий. І ось третій. Зараз розберу, розберемось, чому так сталося. Значить, оце такий у нас паливний фільтр стояв. Я дуже довольний, що замінив, бо вже було окислення, було, цей, були різні нюанси. По ходу давайте розберемось з конструкцією. Маємо чотири е, виходи тут і, значить, е, краник тут. Цей краник потрібен для того, щоб зливати воду. Значить, паливо, воно легше, ніж вода, плаває зверху, тобто знизу відкривається цей краник і зливається вода. А, в цій версії, яку я купив випадково, тобто паливний фільтр для, саме для моєї моделі, але маємо тут ось такий отвір. Тут його, до речі, немає. І в комплектації з поставкою цього фільтра кришечки не було. Пройшло багато часу, відразу після того, як я купляв всі фільтри, я побачив, що це буде дуже тяжко, я його не замінив. І тепер, коли почав ставити, побачив, що паливо звідси витікає. А чому витікає? Бо тут мав бути датчик води. Датчик води. Тобто в оригіналі в моєму немає. Тут а, це є.
І тому заглушок різних не існує, не знайшов, окремо не продаються аж ніде, в різних країнах шукав, аж ніде не продається. Тому, в принципі, якщо вам потрібен а, паливний фільтр на таку саму машину, напишіть мені, якщо ще не встигнути, не встигнуть забрати, я ну, дуже недорого, там, не знаю, за сто гривень вам віддам. Абсолютно новий, не користувався, хіба що нема е, оригінальної упаковки. Ось, будь ласка. Е, контакти будуть під, під відео. Значить, і <laughs> довелося мені купити ще тоді вже третій фільтр, який вже не мав а, цього а, роз'єму для датчика води. Так, які можуть бути нюанси? Тут, до речі, щоб ви бачили, на цьому фільтрі дуже гарно зроблено. Значить, кожний шланг має свій колір. Цей прозорий у нас е- зелений, бо там е- зверху йде он, е- зелений, е- ця кнопочка для зняття фільтру зелена. Значить, тут ось відразу позначено червоний, синій і з цього боку йде білий. Ось, тому, будь ласка, поставте на паузу, щоб нічого не переплутати, значить воно ось таким чином все становиться. А, значить, при зміні фільтра, коли розкручуєте старий, ставите новий, обов'язково пролється паливо, тому вважайте, обов'язково візьміть собі, підставте якусь ганчірку, підставте собі якісь там відерце. В моєму випадку, значить, відерце було ось такого розміру, або півлітрова баночка, в принципі, чи літрова, вистачить. Так, далі, після того, як виняли, під'єднали це все, обов'язково треба буде, значить, підкачати паливо грушею. Груша знаходиться ось тут, трохи зверху, зверху підкачали, потрапило паливо, паливо попало в самий фільтр. Качати, ну, буває по-різному, ну, в моєму випадку довелося качати достатньо, достатньо довелося качати навіть а, те паливо, яке я там злив в баночку, доливав, щоб трохи була а, краща тяга. Ось, по суті, все, немає чого затягувати. Обов'язково зніму якось відео про цю машину, огляд, і будуть поради по її обслуговуванню. Побачимось в наступних роликах. Не забудьте про підписку і коментар та лайк. Або дізлайк, як вам подобається.